Знову в меморіальному сквері звучав дзвін пам'яті, а разом із тим оркестр грав тужливі мелодії у пам'ять про героїв, котрих уже немає серед нас. Уже традиційно родичі захисників отримували нагороди за проявлену мужність своїх рідних, щоправда, посмертно. Орден за мужність третього ступеня вручили дружині Романа Круховського. Серед побратимів мав позивний «Мер». Відомий багатьом як голова Тлумацької громади, Роман Круховський був добрим сім'янином. До пам'ятної акції вдова долучилася із двома синами – Андрієм та Ігорем.
Я можу про нього розказувати дуже багато. Напевно, мені життя не стане про нього розказувати. Він, по-перше, був дуже хорошою людиною. Був людяний, чесний, добрий, е, хороший чоловік для мене, батько для наших дітей, е, хороший керівник, е, друг. Дуже позитивних якостей в нього багато. Направду, нічого негативного в нього не було. І я це говорю завжди, не тільки тому, що він мій чоловік, а насправді він як хороша людина. Сил мені, напевно, додає те, що я хочу тримати пам'ять про нього. Я хочу про нього говорити, багато говорити, кричати на весь світ. І сил мені, знаєте, додає ще спілкування з такими людьми, такими самими, як я, з дружинами героїв, з матерями героїв. Ми об'єдналися в таку велику групу, спільноту.
Відома психологиня та волонтерка Наталя Чаплинська отримала нагороду за Андрія Яцеля. Правозахисниця опікувалася сиротою із Луганська. Життя Андрія обірвалося на передовій торік.
Тут познайомився з дуже багатьма добрими людьми, які взяли його під опіку, і він залишився у Франківську. Мріяв тут от, купити собі квартиру, вирощувати помідори на грядці, це була його велика мрія, і хотів жити у вільній незалежній Україні. Він вивчив історію міста Станіслава так, що міг розказувати екскурсії всім, хто приходив до міста Станіслава. І минулого року, чотирнадцятого жовтня, прийшла страшна звістка. Андрія не стало. Мені би дуже хотілося, щоб ми пам'ятали про нього, тому що в нього нікого немає і не було уже. Він там зі своїми рідними зустрівся на небесах. А цю нагороду я, як опікун отримавши, передам її в музей, щоб пам'ять про нього завжди залишалася.
Разом із родичами героїв на пам'ятний молебень прийшли матері, чиї сини нині перебувають у полоні або вважаються такими, що пропали безвісти. Вкотре нагадують про своїх дітей і закликають владу та громадські організації робити все можливе, аби отримати інформацію про своїх героїв. Син Ірини Іванової був одним із легендарних захисників Азовсталі. Зв'язок із найріднішою людиною жінка втратила півтора роки тому.
Син мій зараз в полоні, і це ми постійно про це наголошуємо, постійно звертаємося до уряду, до влади, підтверджуємо те, що за них треба боротися, кричимо на всіх сайтах, на всіх можливих акціях.
Треба не дати забути за них, і це якби основна наша мета. Один єдиний раз Оленівки він написав, що вони живі. І зараз знову не знаємо, де він. Ну, знаємо, що умови дуже важкі. Знаємо, що голод, холод, і треба боротися, щоб вони вийшли до зими.
Із дві тисячі чотирнадцятого року у боротьбі за незалежність України загинули майже півтори тисячі прикарпатських воїнів. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.